Я. Оу, привіт, це ви? Поки ми тут разом, присядьте зручніше, налийте собі чаю, а я вам тим часом розповім, що таке вилазки. З вас лайк та підписка, а я починаю. Вилазки у World of Warcraft – це новий тип контенту, який з'явився у доповненні The WarWithin. Простіше кажучи, це маленьке підземелля. Щось між данжами та торгастом, які можна проходити соло або в невеликій групі до 5 гравців. За тривалістю вони короткі та займають приблизно 10-20 хвилин. Мають різні рівні, які можна поступово піднімати, подібно до ключів у Mythic Плюсах, від першого рівня до 11-го. Навіть якщо ви йдете в соло, з вами буде NPC-супутник, найліпший і найпотужніший Бран, геній, мільярдер, плейбой, філантроп і просто приємний дворф, який допомагає в бою та підтримує. У вилазках дають екіпіровку, ресурси, косметичні предмети для трансмогрифікації та прогрес у сезонних системах. Вони створені як місток між відкритим світом і більш складним контентом, рейдами чи міфік плюсами. Чим вони можуть зацікавити тебе як новачка? Тобі не потрібно збирати велику групу, можна зайти самому. Дає шанс прокачувати твого персонажа і добувати екіпіровку без обов'язкових рейдів. Атмосфера схожа на пригодницькі інстанси з дослідженням, пастками та різними сценаріями. Режим цікавий, і я вдячний, що його додали. Для ефективного проходження вилазок нам необхідні відреставровані ключі. Відреставрований ключ – це спеціальний ключ, який використовується у вилазках, щоб відкривати сундуки зі скарбами у багатих вилазках, які інакше залишаться зачиненими. На мапі вилазки будуть позначатися відповідним знаком. Саме ці вилазки нам потрібні, оскільки я вважаю, що проходити по простим вилазкам, коли ти тільки вдягаєшся, марна трата часу. Також ти можеш отримати ключ як додатковий лут з сундука за тижневі квести, фрагментів ключів або за репутацію.
You'll find me wherever the action is. Don't do anything I wouldn't do.
Так, трішки по вилазкам я розповів, по ходу діла буду розповідати більше. Тепер я йду в вилазку п'ятого рівня, тому що я не впевнений, що зможу пройти восьму. У вилазці я попросив Брана бути хілом. Особисто мені подобається цей стиль. Його лікування проходить досить забавно. Бран кидає на землю баночки з лікувальними зіллями та іноді викликає сферу, яка також тебе хілить. Також Брана можна екіпірувати диковинками, які підсилять ту чи іншу роль. Самі популярні для Брана танка це Quizzical Device та Mana Tinted Glasses і Tailwind Conduit. Для бойового Брана Хатаранг і Tailwind Conduit або ж Temporal Desolator Crystal. Для Брана польового лікаря Quizzical Device і Хатаранг або Tailwind Conduit або Temporal Desolator Crystal. Вони рахуються популярними і обов'язково тобі випадуть під час твоїх входів у вилазки. Восьма вилазка дає нам можливість отримати з тижневого сундука предмет героя, що може бути дуже чудовим бустом твого персонажа. Пролетівши вилазку п'ятого рівня, мені впав кварц. Що це таке? Це предмет, який дозволяє викликати боса сезону. Це дуже добре, можна сказати, мені пощастило. А з лута впали рукавиці і ресурси, які я продам на аукціоні. Так, тепер у мене є кварц, і тепер можна пробувати проходити вилазку восьмого рівня. Проходячи вилазку більшого рівня, почало відчуватися нехватка екіпірування і було досить боляче. Хоча і Бран мене хілив, і хілив добре. Дійшовши до камня, це такий чекпоінт, щоб не бігати з самого початку, я активував кварц і викликаю боса. Босу ж не сподобалось, що його дьорнув якийсь пісюн, чорт знає куди, і виписує мені смачного такого піздюля, від якого я відлітаю. Бос задоволений, що тригер ліквідовано, щасливий і переконаний у своїй неперевершеності, повертається до себе. Але те, що нам з вами було потрібне, все ж таки залишив, а саме карту. За допомогою цієї карти я отримую предмет героя, що суперкласно. Цю карту можна отримати один раз на тиждень. Отримав карту і відразу заюзав. Після закінчення вилазки мене чекав не один сундук, а вже два. Предмет героя падає гарантовано, тому для нього ключ не потрібен. З сундуків випали наручі ветерана, дворучний меч героя 694-го ітем левела та ще одна шия, а також ресурс. Повернувшись в столицю, трішки прокачавши пояс, я почимчикував наступне. В цій вилазці місцевий водоканал просить нас відремонтувати труби та зробити геноцид фауни у місцевому підприємстві. Чим ми і займемось. Під час зачистки іноді може попастись ось такий портал. Це особливість даного сезону, тому наступних подібної механіки може і не бути, зважай на це. Увійшовши в портал, ти попадаєш в кімнату з таємним босом, після вбивства якого ти закінчуєш вилазку, ігноруючи першочергові умови проходження вилазки.
Місцевого гейлорда вбили, полутали ще один аксесуар. А знаєте, що я ще забув зробити? Поговорити з Брінте, щоб отримати квест на диски титанів. По цьому квесту нам потрібно назбирати 100 фрагментів у різних активностях, та за вилазки їх дають приблизно від 30 до 35. Тобто за ці вилазки я б здав вже квест. Ну, з цим вже нічого не поробиш. Піду поки поспілкуюсь з приємними молодими ящерами, які люб'язно запропонували мені покращити мої предмети. Зачарований їхньою харизмою, я не зміг відмовитись. Також забіг до анклаву ремісників та взяв стартове завдання на професії, яке вводить в курс щодо крафту. Це важливо, оскільки нам дадуть стартові ресурси для професії, які ми продамо на аукціоні. Керуючись ситуацією цін на аукціоні, я взяв сумку кравця. В ній знаходиться тканина та різна пилючка, яка зараз добре коштує на аукціоні. Тобі ж я рекомендую перевірити ціни на ресурси перед цим. Ну що ж, тепер настав час пошуку рейда. А якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал. А я пішов проходити пошук рейда. Всім удачі!